Через випалювання сухої рослинності та сміття на Чернігівщині протягом кількох місяців вже є загиблі й травмовані. Жертвами стали люди похилого віку. Кількість таких загорань в порівнянні з минулим роком зросла наполовину. Попри застереження, заборону і чималі штрафи, жителі області вперто продовжують випалювання, чим завдають шкоди собі і навколишньому середовищу, кажуть вогнеборці.
На сьогодні на території області зареєстровано 1597 пожеж. З них 653 виникли в природних екологічних системах, що на 54% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Площа, пройдена вогнем, склала понад 500 гектарів. Слід зазначити, що найбільшу таку кількість зафіксована на територіях Чернігівського та Ніжинського районів, внаслідок яких дві особи загинуло та дві травмовано.
Під час рейдових перевірок на Чернігівщині було складено 278 адмінпротоколів на порушників. Штраф для громадян від 3060 до 6120 гривень, для посадових осіб до 21 тисячі. Більш того, внесено зміни до Кримінального кодексу, і любителі навмисного випалювання сухої рослинності можуть цілком реально потрапити до в'язниці.
Відповідно статті Кримінального кодексу України номер 113 «Диверсія» до переліку злочинів додано й навмисні підпали, зокрема і сухої рослинності. Тепер такі дії прирівняні як злочин проти основ національної безпеки, за який передбачено покарання у вигляді ув'язнення від 10 до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Вогнеборці переконані, що кількість пожеж та їх сумних наслідків можна зменшити, а то й уникнути. Все залежить від самих людей і їх поведінки.